Я знаю, що для багатьох антитоп прочитаного – це найцікавіші підсумки року, тому ось ми тут будемо говорити про найгірше, що я встигла прочитати за попередній рік. Єдине, що сподіваюся, що це відео буде не дуже тривалим, тому що довго говорити про книжки, які мені не сподобались, я не люблю. Частина з цих книг дуже популярні і часто залюблені іншими читачами книжки, тож якщо вам щось із цього списку зайшло, це абсолютно окей. Я ж у відео говорю лише про те, чому ці книги не стали моїми улюбленими. Рухатимемось ми цим списком в такому порядку. Найперша книга буде найгірша книга <laughs> зі всього прочитаного. І з кожною наступною книжкою рівень моєї нелюбові <laughs> і неприйняття цієї книжки буде поступово трішки спадати. І на десятому місці буде, в принципі, нормальна книжка, яка багатьом могла би сподобатись, але не мені. І починаємо ми одразу з гаряченького, поговоримо про The Maddest Obsession Даніель Лорі. Це друга книга з її серії. Це одразу розчарування. Я почала читати одразу другу книжку, не читала навіть попередньої. І можу сказати, що це книга не те, що яка не виконала моїх до неї очікувань, вона повністю по всіх параметрах стала найгіршою книгою цього року. Я ледь її дочитала, і, якщо чесно, навіть не знаю, чому я дочитувала. Мабуть, якби це вже не була пізня ніч і я точно би не хотіла починати щось інше, то я би її закинула. Але так я її дочитала. Це Dark Romance, які я, в принципі, не те, щоб часто читала, але я до них ставлюсь нормально, якщо це, в принципі, хоча б щось з натяком на якусь адекватність. Не буду навіть зосереджувати вашу увагу на романтизації насильства чи контролю, тому що, ну, це, в принципі, вимоги жанру, тому і одержимість, яка подається як щось бажане, не тривожне, це радше такий е, просто елемент жанру. Навіть з тим, це настільки було плоско, Оці повторювані сцени напруги, які зовсім не розвивають сюжет, а просто є самоповторювальними. Плюс тут є естетика Росії, тому що один з героїв по походженню росіянин, і на цьому вже все зрозуміло. Взагалі відсутня будь-яка здорова динаміка між героями, не було жодного адекватного діалогу між ними. Суцільна пристрасть на межі, яка мала би працювати як підсилення емоцій. Натомість це просто були відверті сцени, які абсолютно ніяк не рухали сюжет, і якби не та кількість смертей, яка трапилася в цій книзі, мені здається, що авторка навіть би не знала, як закінчити цю книжку, тому що там буквально нічого не відбувається. Зменшуємо трішки градус, <laughs> тому що далі ми говоримо про мемуари, ми говоримо про автобіографічну книжку Гертруди Стайн «Війни, які я бачила». Насправді все би мало скластися, тому що це мемуари про життя у Франції під час окупації в Другій світовій війні, Але тут було дуже багато слабких місць, через що ця книжка і потрапила аж на друге місце в цьому антирейтингу. Тут дуже хаотична структура, дуже дивне використання мови, через що сам текст дуже складно читати, і приблизно на половині читається більше книга уже на бажанні дочитати, а на автоматизмі, ніж на бажанні дізнатися, що ж там далі авторка розповість. І взагалі якась теж дивна інтонація щодо теми окупації і війни від авторки. Я розумію, що вона досить в привілейованому стані була під час цієї окупації, те, з ким вона спілкувалась, теж впливало на те, як вона бачить цю війну, але це все одно бік війни, це все одно якась чесна сторона цієї війни, війна не всіх однаково торкається, але моє очікування якогось дуже особистого, чесного зізнання а, і чесного свідчення абсолютно ніяк не виправдались. Книга здалась мені емоційно відстороненою, тому я навіть не можу уявити, кому її можна порекомендувати. Якщо вам цікава сама творчість Стайн і вам цікава її біографія як інтелектуалки, як людини дійсно культури, можна спробувати і почитати, але це дійсно її як щоденники про війну, нічого особливого ви про неї не дізнаєтесь. Ну і знову ж таки, сам досвід читання був не з приємних. На третьому місці також нонфік – це «Велика шахівниця» Збігнєва Бжежинського. Я думаю, що якби <laughs> не моя викладачка на факультеті, я би точно ніколи не взяла цю книжку читати, тому що вона написана ще десь в дев'яностих, зараз, очевидно, як політичний нонфік вона дуже застаріла і не актуальна. Хіба якщо ви любите досліджувати геополітичні стратегії США після Холодної війни, тоді, можливо, вам буде цікаво читати цей архів. В іншому випадку я би не рекомендувала її читати, але ось я була вмотивована <laughs> хорошою рекомендацією своєї викладачки читати про цей дуже застарілий, холодний, в дечому сильно імперський тон, його знецінення малих держав, які є лише пішками на великій е, геополітичній шахівниці. Е, не знаю, читається мало як аналітика, більше як якесь політичне зізнання. Важко насправді сприймати ці погляди не з критичного погляду, особливо сучасної української перспективи. Четверте місце – книжка, яка дуже стрімко в кінці року залетіла в цей антитоп, тому що дуже сильно мене роздратувала, і я думала тривалий час все ж таки додавати її сюди чи ні, тому що вона має шанс сподобатись. І я знаю, що в неї є багато фанатів, але коли я її читала, я з таким благоговінням до неї підходила, і настільки вона це все не виправдала, що все-таки я вирішила її додати не просто в топ, а аж на четверте місце. Я говорю про найдивовижніший злочин року. Це новинка від В С Л, дуже гарно видана. Ідея створити любовну комедійну історію з елементами детективу, з заявкою на нестандартність і шок-ефект, абсолютно не виправдалась, і я зустрічала багато відгуків, де от наголошують на тому, що авторка не змогла витримати ні одного, ні другого з жанрів, які вона об'єднує, і врешті вийшло щось таке на межі, і не те, і не те. Мені було сильно нудно, а детективна гілка, в принципі, ще куди не йшла, але взаємодія між героями, ну, я не знаю, кого таким зараз зачепиш. Герої не цікаві, і, в принципі, уже на сторінці п'ятдесятій ми розуміємо, що не такі вони вже й вороги. Ну, коротше, таке, знаєте, дуже стереотипне уявлення про троп від ворогів до коханців е- з героїнею, яка ненавидить, а вже ж Різдво. На щастя, ми дуже швидко рухаємося, і вже п'яте місце – це «Я безодня» Доната Карізі. Це моє знайомство з цим. Хоча ні, колись я читала його «Ловця душ» або щось таке, але я її не дочитала, мені стало нудно. Цю ж я дочитала, але навіть не знаю, навіщо я це робила. Це психологічний, мабуть, радше трилер про чоловіка, який працює збирачем сміття, і про те, як одного дня він знаходить в цих рештках сліди якогось злочину, і починає виникати непогана трилерна зав'язка, але куди ж без але в цьому топі. Тут багато маніпулятивних твістів, які автор залишає, і кожен раз намагаючись здивувати тим, хто ж цей герой, яке в нього там майбутнє, автор начебто повністю забуває про якісь інші сюжетні елементи. Мало би бути цікаво, напружено, але цей стиль оповіді більше не лякав, а навпаки тиснув, від чого це читання переростало в якийсь лютий дискомфорт, і я зрозуміла для себе, що просто на рівні такого фізичного читання мені неприємні такі історії. Все, що відбувалося в цій книзі, було мені дуже глибоко неприємним. І, можливо, це гарна оцінка такого жанру, але, на жаль, не для мене. Шосте місце, тут вже багато людей мало би поплюватися в екран, тому що це «Двійник» Жозе Сарамаго, інтелектуальний, португальський, якщо не помиляюсь, письменник. Історія, яка розповідає про чоловіка, який дивиться фільм і бачить людину, яка стовідсотково схожа на нього, це його двійник. Він починає шукати цю людину, він її знаходить. Потенціал теми абсолютно не реалізований. Я ненавиджу читати про настільки жалюгідних, <laughs> нудних героїв, де нічого не відбувається, де герой просто тягне цю резину і нікому не зізнається в цьому своєму відкритті. Просто перетікання одних нецікавих днів в інші. Я мучила ці нещасні двісті сімдесят сторінок майже місяць. Це було знущання.
На сьомому місці «Бракована людина» Дадзай Осаму. Це автобіографічна в дечому книжка. Це спроба осмислення своєї інакшості і загалом погляд на зламану людину, зламану особистість, яка зламалася під впливом інших зовнішніх чинників, під впливом недостатньої любові, прийняття, під впливом булінгу також. І я відчувала співпереживання до героя. До того ж, я розумію, наскільки там багато автобіографічності Осами, якого теж зазнав дуже сумний фінал, але я аж ніяк не чекала, що від такої тоненької книжки може <laughs> так аж віяти депресією. Вона настільки похмура, там немає нічого позитивного. Навіть коли герої сміються, це не добрий сміх, це не сміх від класного жарту, це висміювання. І будь-які прояви чогось людського в цій книзі, воно все з дуже гірким присмаком. І такий концентрат болю, концентрат депресивності я давно в літературі не зустрічала, може взагалі ніколи. На восьмому місці отут уже точно заявка на тотальне <laughs> неприйняття і обурення з вашої точки зору. Я це розумію, я це приймаю, але що ж зробиш? Така вже я і така моя підбірка. Восьме місце – це Пачінко Мінджін Лі, багатопоколінна сага корейської родини, яка жила в Японії. І, в принципі, якщо ви хочете зрозуміти, чому корейці ненавидять японців і навпаки, читати цю книжку <laughs> можна як варіант, але, знову ж таки, не спішіть, послухайте, що я скажу далі, можливо, ви передумаєте. Насправді, я цього року зрозуміла для себе, що, мабуть, відходити вже пора мені від таких драматичних історичних романів, тому що для мене більш продуктивно і менш емоційно а, прочитати якусь статтю, послухати якесь цікаве дослідження на цю тему, якийсь історичний нонфік пошукати, ніж читати саме художню прозу. Тому що концентрат болю, емоцій, які є в цій книзі, вони абсолютно стирають відчуття чогось реального. Ти звикаєш до цієї емоційності, і тому вона тобі нічого не несе. Персонажі, які радше ілюструють якісь теми, якісь ідеї, які хотіла авторка показати, ніж насправді живуть, і їхні емоції, які стають наче тлом, а не реальним е, наслідком якихось подій. От ми не бачимо ні проживання горя, ми не бачимо ні е, проживання якоїсь втрати, ми бачимо лише суху констатацію фактів. Сьогодні сталося ось так, і за пару років ось уже у нас продовжуються події. Не було жодного проживання, ніякого досвіду більш глибокого, В цій книзі немає. Як на мене, така важлива тема обрана і настільки прямолінійно сухо була подана. Кількість смертей в цій книзі, я не знаю, для чого авторці було так багато їх сюди давати, з якою метою. Я вже на п'ятдесятій сторінці зрозуміла, що нікому в цій родині не було легко. З моєю всією повагою і любов'ю до азійської літератури, ось ця книжка – це вже просто був хаос страждань. Не знаю, якась вона мені дуже здавалась штучно, мабуть, так. На дев'ятому місці книжка, яка мала величезний шанс стати однією з улюблених, тому що це переможець Гонкурівської премії, а я люблю французьку літературу. Це також історія про низькорослого чоловіка, який займається мистецтвом, а саме скульптурою. Це хлопець з бідної італійської родини, який з дитинства мав талант до скульптури, але його шлях – це шлях від початківця, митця, аутсайдера у жорсткому світі Італії двадцятого століття, від злиднів і принижень до тотального визнання, яке прийшло, мабуть, таки занадто пізно для нього. Головною людиною в житті цього скульптора була Віола Орсіні, дівчина з аристократичної родини, дуже яскрава, внутрішньо вільна, але все одно обмежена своїм е- тілом, очікуваннями суспільства, своїм класом. Між ними виникає складний багаторічний зв'язок. І от що мені не сподобалось у цій книзі, найперше це те, що герої майже не розвиваються з психологічної точки зору, тобто вони ростуть, події в країні змінюються, і це би мало якось відобразитися на них, на їхніх поглядах, на їхніх вчинках, але насправді вони майже не змінюються, вони зафіксовані в своїх ролях, він, який пильнує її, вона та, кого пильнують. Чудово, в мене вимкнуло світло. Для історії з настільки очевидною центральною ідеєю роман занадто довгий. Значну частину тексту можна було б спокійно скоротити без втрати сенсу, натомість зробивши його більш щільним, більш проникливим, більш напруженим так само. І нарешті на десятому місці це єдиний згаданий сьогодні недочит. В цьому році я прочитала сто шістдесят книг і ще приблизно книг двадцять-двадцять п'ять я закинула на певних сторінках. В цьому відео згадаю лише одну з них. Це «Сім костелів». Я її прочитала майже на шістдесят відсотків і таки закинула. Це мав би бути готичний детектив е, про Прагу, але це просто дуже похмурий сіренький текст з претензією на глибину, е, на якусь велику метафору, якої, звичайно, там не було. Нестабільний ритм, то дуже активно і динамічно розвивається сюжет, то у нас просто Одна сторінка читається дві хвилини. Жодного емоційного контакту з читачем не відбулось. Ми читаємо про цього героя, який живе дуже посереднє життя, який виріс не дуже долюбленим хлопцем і тепер, як дорослий чоловік, відчуває певну неповноцінність і в дорослому віці, в принципі, нічого не робить для того, щоб хоч якось змінити своє життя. Но настільки це було ніяк, настільки це було прісно, і я так і не зрозуміла, на що її дочитувати, якщо на шістдесяти відсотках тексту досі не відбулось нічого, що мене хоча б трішки би мало <laughs> вже давно по-доброму зацікавити. А це ж взагалі-то детектив. Якщо ви любите гостросюжетні детективи з добре переданою містичною атмосферою Праги, вам не ця книга потрібна. Не знаю яка, але точно не ця. А це була десята книжка, і ми нарешті закінчили говорити про топ найгірших книг року. Я сподіваюся, що я забуду про них після цього відео раз і назавжди. Залишаю їх подумки в дві тисячі двадцять п'ятому і вже сподіваюся, що в новому році я не зможу знайти аж десять найгірших книг року, що їх буде максимум п'ять, а бажано взагалі таких не буде. Не буду змушувати себе нічого дочитувати, як це робила в попередньому році. І сподіваюся, що таким чином дійсно буду знаходити лише найкраще серед найкращого. А ви поділіться своїми найгіршими книжками року в коментарях, і, як завжди, буду вдячна вам за підтримку лайком, коментарем цього відео. Це сприяє розвитку цього каналу. Не забувайте, що на каналі також діє опція спонсорства, де виходить щомісяця стабільно три додаткових відео, також розіграші і багато інших бонусів. Тому підписуйтесь і побачимося з вами зовсім скоро в новому відео. Па-па!